Трохи більше ніж півроку пройшло з моменту, коли мешканці Хажина відзначили чотирьохсотріччя свого села. Присутні на святі керівники Бердичівського району тоді пообіцяли відкрити в населеному пункті дитячий садок. Свого слова посадовці дотримались і нещодавно урочисто перерізали червону стрічку на вході до дитячого навчального закладу «Калинонька».
Я вважаю, що саме сьогодні ліквідована та несправедливість, що в найбільшому, одному із найбільших населених пунктів Бердичівського району шістнадцять років не було дошкільного навчального закладу. І сьогодні ця несправедливість ліквідована. І мені приємно констатувати той факт, що ті зобов'язання, які взяла на себе районна влада, виконано. І я цьому дуже рада.
Хочу побажати е, всім міцного здоров'я, діткам гарних, веселих забав в садочку, щоб вони гарно розвивалися. От. Ну і, звичайно, е, щоб всі гарно попрацювали, щоб кількість дітей в садочку збільшувалася, щоб можна було через декілька років і другу чергу відкривати. А районна влада завжди е, долучається до цих справ.
Як і у випадку зі Скаківським дитсадком, Хажинський теж розташовується у приміщенні школи. Частину її класів реконструювали так, щоб малюки мали змогу рости і розвиватися у комфортних умовах. Адже від того, де і як виховуватимуться діти, залежить майбутнє держави, зазначили гості.
І те, що сьогодні відбувається тут у вас, це дійсно здорово, це прекрасно. Адже людство не придумало ще нічого красивішого, ціннішого, дорожчого, ніж малесенька дитина. І ця дитина достойна того, щоб мати гарні умови для свого навчання, виховання і для свого розвитку. І такі умови у вашому дитячому садочку дійсно створені.
На базі школи нам виділили крило, створили ми тут ігрову кімнату, їдальня в нас буде працювати і спальня кімната.
У дитсадку працюватиме різновікова група, де перебуватиме двадцять-двадцять п'ять дітей. Про добробут дошкільнят будуть піклуватися вихователь, його помічник, музкерівник та кухарі. Відкриттю садочка зраділи як самі діти, так і їхні батьки.
Дуже щасливі. Нарешті в дітей буде садочок. Будуть займатися з ними, будуть гратися дітки. Дуже мені подобаються умови і все дуже красиво, що моя дитина буде відвідувати цей дитячий заклад. Моя дочка буде ходити, їй вже п'ять років, скоро піде в школу.
Де ти зараз знаходишся?
Я в садик.
А що це таке садик, ти знаєш?
Да.
І що це таке?
Багато діток там, іграшків. Тут і граємось ми. Малювати, малювати, розкрасувати.
Сьогодні ти вже в садочку що робив?
Нічого не робив.
Нічого ще не робив. Але я думаю, що будеш робити. Будеш гратися.
Завтра я не буду на латинському листку гратися.
Відкривати в районі дитячі садки влада пообіцяла і надалі. Зокрема, ймовірно, що до нового року дошкільний заклад з'явиться у Гардашівці.